Збройні сили України завдали удару по окупантах у Херсоні, в результаті чого знищили ворожі системи протиповітряної оборони.
И плевать им на наши С пятьсот.
Про це повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. На стадіоні «Спартак» влучили в систему П П О, які до того ж обстрілювали Миколаїв. Кількість військ на Херсонщині зросла до сорока Б Т Г, з яких близько двадцяти п'яти на правобережжі. Окупанти намагаються вивести на лівобережжя все, що можуть. За повідомленням Генштабу, ворог розпочав переміщення на лівобережжя артилерії. Це означає, що правобережжя вони оборонятимуть здебільшого людськими ресурсами, а артилерію наводитимуть з іншого берега Дніпра. Хоча їм це навряд чи допоможе. Саме з цих міркувань окупанти вже тиждень займаються виселенням людей з їхніх помешкань у правобережній зоні. Також рашисти оголосили, що від мирних людей потрібно звільнити п'ятнадцятикілометрову зону біля Дніпра, яку ворог намагається підготувати до оборони, заміновуючи її та окопуючись. Збройні сили України наразі готуються до нової фази наступальної операції, тим часом знищуючи склади та військові бази загарбників. А також нещодавно завдали удару по переправі, яка знаходиться впритул до Антонівського моста, і уся вона була знищена. Цього тижня до вже звичних об'єктів у Бериславському та Білозерському районах на правобережжі додались нові на лівому березі. Зокрема, наша артилерія знищила ворога у Горностаївці, Малій Лепетисі, Голій Пристані та Олешках. Враховуючи далекобійність і точність хаймерсів, навряд чи росіянам вдасться заховатися на лівобережній зоні Дніпра, адже Збройні сили України через річку прострілюють усю територію аж до Скадовська, Нижніх Сірогоз, Михайлівки та Токмака.
Далі поспілкуємося з Наталією Гуменюк, капітаном першого рангу, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Росіяни намагаються проводити евакуацію населення в, там, на півдні. А чи вдається їм далі це робити?
Так, є вразливі верстви населення, які не можуть протидіяти людям, зокрема зі зброєю, і піддаються на такі заклики, на такі дуже примусові засоби прояву турботи, так скажемо. Вони переїздять під натиском, але в більшості випадків все ж таки відмовляються, залишаючись на тих територіях, на яких вони звикли жити, або виїжджаючи в ті райони, які вважають менш вразливими під час активних бойових дій. І це саме та риторика, з якою ми вийшли через сили спротиву на місцевих мешканців, донести до них інформацію, що навіть коли Збройні сили України будуть звільняти території, вони не матимуть на меті бити по мирних мешканцях. Ми дуже ретельно підбираємо час і місця проведення вогневих влучень, коли це відбувається в плануванні бойових дій. А окупанти досить ретельно використовують мирне населення саме як живий щит.
Сили спротиву – це от виходить такий наш партизанський тил, да, який зараз на тих територіях є одним із засобів комунікації з місцевим населенням, тому що я, наскільки я знаю, там все відрізано в плані інформації від України.
В тому числі і засіб комунікації, так, і, зокрема, і завдячуючи їм, встановлюються, відновлюються засоби спілкування, як мобільні оператори можуть працювати українські навіть на, не, на деяких територіях тимчасово окупованих. Є альтернативні способи, ми включаємось, ми знаходимо спосіб комунікації, хоча ворог дуже потужно тисне на людей саме позбавленням благ цивілізації. Вони намагаються відрізати їх від електрики, від водопостачання, погрожують відсутністю теплопостачання у зв'язку з наближенням холодів. І саме тим тиснуть на те, що треба виїжджати.
Ну там росіяни пишуть про, росіяни пишуть про те, що навіть вежі мобільного зв'язку українські демонтовують.
Так, вони не, не гребують нічим, вони все збирають, вивозять, пакують і намагаються забезпечити собі е, нібито перспективне майбутнє на лівому березі. Але це в непрямий спосіб доводить і те, що вони усвідомлюють, що на правому їм втриматись не вдасться.
Ну, гаразд, президент сказав про те, що інформація про нібито здатність росіян відступити, залишити Херсон є неправдивою, і що там, за оцінками військових, десь близько тридцяти батальйонно-тактичних груп знаходиться в самому Херсоні, і що вони точно, ну, просто так звідти не підуть. Ви підтверджуєте таку кількість військ на, ну, в Херсоні і взагалі на тому напрямку, і що вони готуються все ж таки до оборони?
Загальне угруповання військ досить потужне. Зокрема, не можу стверджувати, що в Херсоні така кількість взагалі вміститься, але все ж таки навколо і розуміння того, що Херсон для них є певним рубіконом, і вони мають його якось втримати і довести, що хоч щось у них на півдні получилось, ми це розуміємо. Вони будуть намагатися битися за нього, оскільки мають таке розпорядження від вищого військово-політичного керівництва. Але те, що готуються вже на лівому березі, красномовно свідчить, що не впевнені вони в своїх результатах тієї роботи.
Ну, зміна погоди зараз, осінь, дощі, бездоріжжя якось впливає на ведення бойових дій на вашому напрямку?
Певним чином впливає, звісно, як і на звичайній пробіжці, якщо ви виходите в більш дождливу дощову погоду, то ви розумієте, що десь будете пробуксовувати, але ж не відмовляєтесь від здорового способу життя. Так само і наші підрозділи мають трошки уповільнення в зв'язку з погіршенням погодних умов, але погода теж на нашому боці. Це була лише пауза, далі буде краще, і в нас ще є досить потужний період часу, який можна використати досить ефективно. Те, що це впливає, треба згадати, що починали ми повномасштабну протидію цьому повномасштабному вторгненню в лютому, і після того була весна, і це дуже схожі погодні умови, тобто ми вже таке проходили, ми це усвідомлюємо, знаємо, як протидіяти і погіршенню погоди також. А ось війська супротивника, війська окупаційні, вони не дуже підготовлені до зимового часу, вони частково мобілізовані, частково екіпіровані, частково озброєні. Тому нам це на руку, хай так і буде.
А, зараз більше працює артилерія на вашому напрямку чи штурмові групи працюють наші?
Так, на, на, на тій території, яка в нашій зоні відповідальності, не дуже ефективними є сухопутні бої, такі з просуванням безпосередньо підрозділів і тих самих штурмових груп, про які ви кажете. Зараз на найхарактернішим є контрбатарейне протистояння, робота авіації, зокрема, і обстріли на великих відстанях. Саме так і проводяться контрнаступальні дії в нашому випадку, коли ми зачищаємо територію, по якій потім зможемо просунутися. А ось спроби ворога, наприклад, днями зробити такий штурмовий кидок невеличкий для заміру нашої міцності оборони, були дуже невдалими, тому що саме якраз і погода не сприяла, і наша вогнева відсіч їх зустріла дуже швидко. Тому цей спосіб ведення боїв наразі неефективний, ми продовжуємо нищити ворога артилерійським шляхом.
Дякую, пані Наталю. Спасибі за ваші відповіді. Наталя Гуменюк була з нами, капітан першого рангу, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Спасибі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.